Друзі, привіт! Ви на каналі фріланс біржі ROMI, і в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти, як ви на цій фріланс біржі можете заробляти гроші, не маючи яких скілів. Скіли — це навички, якісь професійних навичок не маючи. Наприклад, там навички дизайнера, навички копірайтера, навички розробника, верстальника та інших навичок, які є на фріланс біржі. І так, не маючи ніякого навичка, наприклад, ви студент, ви можете заробляти на написанні коментарів та відгуків для різних інтернет-магазинів. У нас є на фріланс-біржі рубрика категорія коментарі та відгуки, де замовники, наприклад, власники магазинів, можуть замовляти послугу по розміщенню, наприклад, відгуків до карток своїх товарів. І ці відгуки можуть коштувати там 20 гривень, якщо це коротенький якийсь відгук, і, наприклад, 50 гривень, якщо це розгорнутий відгук з картинкою, яку, наприклад, ви можете знайти на Аліекспресі. І так, ви можете регулярно заробляти ці гроші, і навіть можете заробляти більше, якщо ви, наприклад, створите 10 аккаунтів, наприклад, в Гуглі, і зможете вже виконати не один відгук писати, а 10 відгуків. Як правило, ця робота займає там не більше там 30 хвилин. В результаті, маючи 10 різних аккаунтів, розмістивши 10 розгорнутих відгуків, ви можете отримати в районі 500 гривень за півгодини. Це перший формат, тобто коли замовники розміщають такі пропозиції, то ви можете підключатися і заробляти гроші. Другий формат – це коли ви, як фрілансер, на фріланс-біржі ROMI можете просто створити картку своєї послуги, де ви напишете, що я такий-то, такий-то можу розмістити відгуки на ваших магазинах, наприклад, розетка Prom.ua, розгорнуті відгуки, наприклад, з картинками або відео. І в результаті замовники самі можуть до вас звертатися і замовляти вашу послугу по написанню відгуків. І ще є третій варіант. Коли ви зареєструєтесь на фріланс-біржі, ви можете як фрілансер розміщати свої портфоліо. Тобто, наприклад, ви вже виконали якісь роботи і в портфоліо можете писати, що ось приклади моїх робіт по розміщенню відгуків, показуєте картинки, завантажуєте картинки, принтскріни просто своїх робіт, робите опис цього портфоліо, і замовники також серед Фрілансерів шукають і саме по портфоліо, вже по виконаним роботам, замовники, виконавці фрілансерів, і звертаються напряму і кажуть, що напишіть нам відгуки, там треба 10 відгуків. Тобто на фріланс біржі ROMI можна заробляти, не маючи якихось навичок. Тому заходьте на фріланс біржу, реєструйтесь, заповнюйте свій профіль, портфоліо, створюйте картку своїх послуг і заробляйте. Також прошу вас підписатися на цей канал. В майбутньому ми будемо публікувати замовлення від замовників. Звісно, ви можете це бачити на сайті, але також у відео ми будемо робити такі коротенькі відео з описом цих завдань. І ви можете долучатись до цих завдань, до виконання цих завдань і заробляти в результаті гроші. Підписуйтесь на цей канал. Давайте вже розвивати фріланс-культуру в Україні. Всього найкращого.